Вона така молодчинка і все робить.
Бляшанки, картон, парафін і гарний настрій.
Все, що треба, вона.
Саме це використовують тернопільські волонтери для виготовлення окопних свічок українським захисникам.
Ми нарізали собі наперед смужки такі з картону. Тепер ми їх отак от скручуємо. Всередину ставимо такий гнотик, щоб можна було запалити і щоб вона горіла. І ми отако поступово, тісненько скручуємо.
Далі картон поміщають у металеву банку і приступають до наступного етапу.
І ми тоді гарячим парафіном легесенько тако заливаємо. Ми на протязі дня так 2-3 рази ще доливаємо. Потім, коли вона вже вистигне, ми ще можемо на другий день дивимося, якщо вона не всюди залита, не всюди є, може декуди є дирочки, то ми доливаємо.
Горять такі свічки довго, а головне – не бояться вітру. Тож завдяки їм військові можуть підігріти їжу, підсушити одяг і зігрітись у холодному окопі. Виготовляють такі свічки волонтери з громадської організації «Лярш», яка опікується людьми з інвалідністю. При церкві вони організували майстерню «Вертеп». Раніше тут виготовляли вироби ручної роботи, а сьогодні – окопні свічки.
Це Оленочка, кишеня. Вона дуже любить, крім свічок, що вона виготовляє, вона дуже любить бісер. Вона вміє робити свічки, коралі робить.
Кожен з учасників цієї організації особливий і талановитий, і кожен докладає максимум зусиль для того, аби здійснити мрію усіх українців.
А ми більше перемоги, щоб була в нас перемога. І все.
Кожна така свічка – це підтримка наших воїнів, тому волонтери закликають не викидати бляшанки, а приносити їм у церкву Матері Божої Неустанної помочі.
Можуть принести нам до церкви металеві банки, парафін, свічки і також можуть долучитися до цього проекту.
У процесі виготовлення свічок волонтери співають і моляться за захисників. Кажуть, тоді обов'язково вироби даватимуть не лише тепло, але й особливий затишок.